Як перетворити політичні рішення про озброєння України на конкретне постачання зброї та боєприпасів? Про це сьогодні говоритимуть учасники контактної групи з питань оборони України, відомої як «Формат Рамштайн». Це засідання відбудеться рівно через 2 роки після першого засідання партнерів України на німецькій авіабазі «Рамштайн». Його скликали у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії, щоб знайти спосіб постачання зброї від країн НАТО, але без залучення НАТО як організації. На Рамштайні була ухвалена низка стратегічних рішень. Найважливіше з них, що необхідно надавати Києву сучасне західне озброєння, а не зброю радянського зразка. Саме на Рамштайні вирішили передати Україні далекобійну артилерію калібру 155 мм та системи залпового вогню «Хаймарс». Згодом тут створили коаліцію щодо засобів ППО, дронів, бронетехніки та літаків. І зараз головне завдання – забезпечити швидке надходження до України зброї у рамках нового безпекового пакету від США, Європейської снарядної ініціативи та ініціативи з надання літаків F-16.
З нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, питання те, що буде ключовим на сьогоднішньому Рамштайні, враховуючи піврічну затримку допомоги від Сполучених Штатів Америки, що в пріоритеті?
Безумовно, півроку Україна билася з ворогом, практично своїми силами. Ясна річ, що була європейська підтримка, але її не вистачало для того, щоб максимально застосовувати всі сили і засоби, які могли б бути. І, безумовно, формат «Рамштайн», якому сьогодні виповнюється 2 роки, є вкрай важливим. Я нагадаю, що за час його існування 114 мільярдів доларів США. От така сума підтримки надійшла в Україну, і ці гроші і ця допомога зброєю, вона фактично допомогла нашій державі зберегтися і в сукупності з мужністю та героїзмом українських військових дати відсіч окупантам. Зараз йдеться передусім, йтиметься сьогодні про максимально швидке налагодження з партнерами постачання і логістичних шляхів розробки тих алгоритмів, завдяки яким буде надходити західна зброя. Традиційно вже напередодні Рамштайну декілька країн наголосили знову ж таки про те, що будуть виділені серйозні кошти на допомогу Україні. А це говорить про те, що існує єдність прогресивних країн світу, не лише які входять до блоку НАТО, і вони готові підтримувати надалі Україну.
Дмитре, скажіть, будь ласка, а про які пріоритети буде йти мова цього разу в першу чергу?
Йтиметься передусім про постачання зброї, знову ж таки, про постачання снарядів різних калібрів, передусім 155-міліметрових. Також йдеться про те, що будуть боєприпаси «Атакамс» в Україну постачатися. Ну і я нагадаю, що кілька днів тому Данія оголосила про те, що додатково буде виділено Україні 590 мільйонів євро. Також Сполучені Штати, ясна річ, що таке доленосне рішення ухвалили. Окрім того, нагадаю, що Великобританія 500 мільйонів фунтів стерлінгів також на підтримку оборони України виділятиме. І це вкрай важливо. Кожна країна долучається. Естонія оголосила про те, що два катери надасть Україні. Це теж важливо. Ну, а передусім в рамках того мільярду доларів, який вже, так би мовити, працює. Якщо говорити про ту допомогу, яка надходить, то там і боєприпаси для хаймарсів, і ті ж самі снаряди, і бронемашини Бредлі, які ефективно дуже працюють на полі бою. Багато є відеопідтверджень, як вони нищать окупантів, як вони нищать передову російську техніку, в тому числі і танки Т-90, так? І, вочевидь, це все вкрай важливо зараз.
Дмитре, а наскільки стале взагалі представництво у форматі «Рамштайн» на даний момент? Чи не планує цей формат, ці зустрічі та розширюватися, можливо, за рахунок долучення інших країн, які би могли нам допомогти?
Ну, вже зараз долучилося 22 країни, які не входять в блок НАТО. Це доволі великий перелік, і, вочевидь, список буде зростати, тому що така тенденція є. Зараз, напевно, що зарано анонсувати і конкретно називати ті країни, які можуть приєднатися, але будемо говорити так, що підтримка України зростатиме надалі, і це підтверджують передусім ті країни, які є флагманами цього процесу. Ми бачимо, що все-таки головні рішення, напевно, що прийняті, і це означатиме, що обороноздатність нашої країни завдяки партнерам зростатиме.
Дмитре, скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви на нову інтенсивність прийняття рішень, щоб ось цей, скажімо, проміжок в півроку, так, коли Україна була позбавлена військової допомоги, щоб його надолужити і в форматі «Рамштайн» так само?
Безумовно, безумовно. І підтвердженням цього є, власне кажучи, кошти, які виділяються Україні, і те, що оголошується про наміри. І ми бачимо, що тенденція є, і провідні західні країни зараз разом з нами. І це говорить про те, що надалі Україна буде отримувати і боєприпаси, які настільки потрібні, щоб надалі вже не було ніякого снарядного голоду. Ми Можемо пригадати, що коли точилися бої за Авдіївку, 1 до 10 на користь ворога була перевага у снарядах, а ще летіли каби на позиції українських військовослужбовців і дуже, дуже потужно працювала їхня авіація. Зараз зроблено все для того, щоб нівелювати перевагу росіян, навпаки, для того, щоб збивати їхні літаки. І про прикриття мирних міст також йдеться. Йдеться про те, що будуть надані і системи протиповітряної оборони, які дуже потрібні і на фронті, і для прикриття цивільної інфраструктури.
Ну що ж, дякуємо. Будемо чекати новин з Рамштайну. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.